Ми з вами розгадаємо одну загадку. А ну давайте подивимося на те, що лежить ось тут, на нашому столику. Квіточка. Знаєте таку квіточку?
Да.
Так. А ще дивіться, да? Ялинка. Да? Ялинка, ну давайте потрогаємо ялинку. Яка вона?
Колюча.
Колюча, гострі, да? У неї, давай потрогаємо ялинку. Колюча ялинка, у неї гострі. У будиночку живе хто? У будиночку живе дітка. Ну, давайте ручки протягуйте до котика, привітайтеся.
Привіт.
Хто живе у будиночку, Тимофій? Матвій, хто живе? Полінка, хто живе? У будиночку зараз. У будиночку погладьте котика, тільки по черзі. Молодці, зараз всі погладять. Молодці. А ну, дивіться, давайте з вами поговоримо, які бувають котики. Хто знає? Давайте послухаємо.
Жовтые.
Ні. Жовтенькі? Риженькі бувають, є руденькі, ще які бувають котики? Чорні бувають котики.
Рыжие.
Рижі. Зелені. Дітки, тільки котики зелені бувають у казках. Так, котик, так? Так, дивіться. А зараз котик сьогодні приніс вам різні. І це хвостик.
Тигра.
Тигра. От, ну, добре. А оце чий хвостик? Зараз побачимо. Як ви думаєте? Оце у тигра такий хвостик? Рибки може бути хвостик, так. А оце чий хвостик такий, дивіться?
Такі у коника.
У коника може бути хвостик. Добре, дітки, зараз ми з вами цю загадку відгадаємо. Коли ви, слухайте уважно, коли побачите котика, давайте ви всі поплескайте в долоньки. І це буде означати, що ви вгадали, що це дійсно котик. А ну, так, де ж хвостик котика? Це ні?
Нет.
А оце?
Нет.
Рожевий хвостик буває у котика?
Да.
Давайте відкриваємо нашу книжечку і дивимося, де у нас хто є. Так, котик відкриває, допомагає. Чий це хвостик?
Нет.
У корови. Ні, плескати в долоні не потрібно. А оце був чий хвостик? Чий хвостик?
Ні.
Свинки, так. А оце чий хвостик? Ось. Оце чий хвостик? У курочки. Не вгадали хвостиків, бачите? Ну, нічого страшного, перегортаємо ще книжечку. А оце чий хвостик? Зараз хвостик ми будемо. Хвостик у вівці, зараз до котика. А це хвостик коника, вгадали? Вгадали, так. А ось і хвостик, дітки, нашого котика. Хвостик смугастий, у смужечку. Бачите, вгадали? А що, коли ви почули, що хвостик у котика в смужечку? Котика! Котик каже: дякую вам, дітки, що ви вгадали мого друга. У мене білий хвостик, а у мого друга хвостик рудий та смугастий. Залазити в різні кошики, в різні коробочки. Послухайте, ви поки не тягніть, так не можна котика тягнути. Дивіться, котик. Спить котик? А ну давайте ми його дістанемо, Матвій. Доставай, Макарій, доставай котика з відерця. Котик виліз з відерця і сьогодні до нас прийшов на заняття. Це друг нашого, дивіться, котика. Бачите, скільки у котика у нашого багато друзів. А котики дуже люблять гратися і лащитися один до одного. Дітки, а ось так обніматися. Полін, дуже люблять обніматися. Може, це мама, дивіться, як обніматися. А давайте ми з вами знайдемо ось тут пару і з ким-небудь обнімемося за столом. Ось так, як мама кішечка обнімає своє маленьке кошенятко. Давайте? Хто з ким хоче обнятися? Давайте визначимо, Полін. Хто з ким хоче обнятися?
Малютка.
Вибирайте. Я хочу, дітки, я хочу обніматися. Шукайте. Я буду обніматися. Ось дивіться, отак котики люблять обніматися. Шукайте, з ким хто хоче обнятися. Зірочки дивляться, так? Так, дивіться, скільки багато котиків. А давайте з вами пограємо в гру, яка називається «День та ніч». Слухайте уважно.
Гуляти, треба нам її спіймати. Лапки в тапки. Ліниві, ліниві котики у нас, ліниві. Ліниві, а ну показали лінь. Ліниві. І знов. Ми з тобою котики, мур-мур, чухаємо животики, мур-мур, сіра мишка вийшла погуляти, треба нам її спіймати. Лапки в тапки, які? Лапки в тапки, ось які. Спортивні. Побігли лапки. І побігли, і... Оксана, держи, щоб не впустити. Тихо, лови! Сюди. Побігли. Знову. Мур-мур, чухає животики. Мур-мур. Держи, щоб не впустити. Тихо, лови! Сюди. Побігли. Знову. Мур-мур, чухає животики. Мур-мур. Білашка. І поставили на носочки. Балет. Балет, Вероничка. Вот, Мелисса молодец, балет. Камиля, сюда отходите, балет. Пішли. Шпигунські, шпигуємо. Шпигуємо, пішли. Шукай мишку. Раз, два. Шукай мишку. Лови мишку. Шпигуємо. Котики. Мур-мур, мур-мур, мур-мур. Сіра мишка вийшла погуляти. Треба нам її спіймати. Лапки в тапки. Які? Лапки в тапки. Ось такі, які? Стрибають лапки. Стали ширше, назад відійшли. І ще одною ножкою.
Як звати у мами кішечки дитятко? Кошеня? Кошенятко. Як звати?
Кошенятко.
Кошенятко. Діти, Тепер ви будете знати, що в мами кішечки звати дитятко як? Кошеня, кошенятко. А коли кошеняток багато, це дуже добре чи не добре? Як ви думаєте?
Это семья.
Це сім'я котів. Молодці, ціла родина. Дивіться, наші котики, дітки, ще принесли вам чудову книжечку, в якій є те, чим котики люблять займатися. Так, давай, Матвій, нам котика з мамою кошеня. Так, давай, подавай. Подавай, молодець. Забираємо і розглядаємо те, як живуть котики. Котики, дітки, дуже люблять бешкетувати. Давайте котика посадимо, хай він слухає уважно. Котики дуже люблять бешкетувати. Що вони роблять?
Полазять по стіни.
По стінам. Так. А якщо б котики у нас отут жили, де б вони бігали? Як ви думаєте? Ну, давайте подивимося туди. Де б вони бігали? Ну, шукайте. Тут у нас є навіть сліди кота. А ну, давайте подивимося, там навіть є сліди кота. Ось там є сліди. Отам є сліди кота. Вони дуже допитливі, люблять заглядати. Давайте далі подивимося, що ще люблять робити котики? Матвій, Матвій, що люблять робити котики? Бігати. Тимур, Тимур, Тимур. Мяу. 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 Що люблять робити котики? А ну, давайте подивимося. Вони люблять залазити на полички. Мяу-мяу. Ще куди люблять? Сідати в різні коробочки. Ні, давайте, дивіться, коли ніч, усі котики виходять на такі будинки і там сидять, і дивляться на зірочки. Називай.
Ми називаємо котика Чорнушка.
А це
А це від чи вона?
Гарний котик. Ми назвемо його Емілі, так?
Нічого собі,
Емілі. Він приїхав з Америки, да?
Ага.
І сказав всім привіт.
Не бери пальці.
А ну помашіть англійському, американському котику привіт. Hello! Hello!
Вітаємо!
Так, Тимурчик, як у тебе?
Англійський котик.
А у тебе який котик?
Як котика звати?
Сонечко? Добре. А чому він сонечко?
До дітей.
Бо він світить, да?
Да?
Посміхається, як сонечко.
Давай,
Передавай Мілі.
Мілісі. Так, Мілі, передавай Мілі.
А у тебе як цього звуть?
Сонечко.
Тоже сонечко?
Ні.
Давай придумаємо інше ім'я.
Квіточку, може.
Да, квіточка.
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 Як сказали, так і буде.
Ой, дуже гарно.
Якого кольору?
Білий.
Чорно-білий, давай Матвію.
Матвію.
А який у нього настрій сьогодні?
Який настрій у котика твого? Чорний, як звати котика твого?
Пір'я.
Чорний і білий.
Петя, а, Петя, Петя.
Хай буде Петя.
Давай, а в нас із Яною буде український кіт Степан. Да?
Дуже гарно.
Степан, український кіт, давай, передаємо.
Він приїхав з Лубнів, да?
Да.
Мурзик, молодець.
А що, Тимурчик, а чому Мурзик? Бо мурзатенький, да? Отакий.
Ой, замазура він.
А я котика назву Барсик.
Ой, який гарний
Бо він спортсмен, наверное.
Да, із Барси.
Тихо, тихо.
Сакрамент.
Які.
Клас.
Молодець.
Супер.
Чому так?
Квіточка назвала. Ой, дуже гарно, да? Такі красиві, як квіточка, да?
Мішель, як котика назве?
А я бджілкою.
Молодець.
А чого бджілка?
А чому? Тому що такий спритний, як бджілка, да? Дітки, а я назову свого котика Мурчик, тому що він мурчить. Отак робить.
Дирчить.
Дітки, сьогодні наш котик каже вам до побачення.
До побачення.